Іграшки, що не лише тішать, а й допомагають. Редакція тижневика «Кіровоградська правда» влаштувала благодійний розпродаж м'яких іграшок. Зносити експонати для торгівлі у редакцію протягом місяця могли усі охочі. Гроші ж, виручені від заходу, організатори хочуть відправити на лікування онкохворих дітей. Тож скільки зібрали коштів, дізнавайтесь з наступного сюжету.
Торгівлю медійників влаштували у центрі міста біля театру Кропивницького. Тут на своїх власників чекають сотні пухнастих ведмедів, зайчат і мультиплікаційних героїв. Вже до старту розпродажу редакція встигла зібрати дванадцять тисяч гривень.
Ідея у нас ця була дуже давно, тому що щономера ми даємо в газету прохання, не будь в рубрику «Не будь байдужим», прохання про допомогу саме таким найчастіше дітям, які хворі онкологією, і допомагаємо збирати їм кошти.
Ці гроші разом із вторгованими під час розпродажу організатори передадуть у благодійний фонд «Янгол життя». У волонтерів два десятки підопічних у гематологічному відділенні дитячої обласної лікарні.
Мінімально коштує хіміотерапія двадцять тисяч гривень. Тому ми сподіваємося, що сьогодні зібрані кошти якраз підуть саме на цю хіміотерапію. Можливо, не одній дитині, можливо, кільком ми зможемо допомогти.
Серед благодійників, що прийшли придбати іграшки на користь хворих діток, і ті, хто раніше приніс товари для торгівлі. Є і зовсім юні благодійники.
Арина решила принести свои игрушки вот, в помощь детям, когда узнала от нашего папы о том, что проходит такая акция. Сейчас мы пришли, в общем-то, еще помочь таким способом купить что-нибудь.
Містяни, що долучились до акції, подібні заходи підтримують.
Я считаю, каждый э, гражданин и вообще каждый э, член общества должен принимать участие в таких акциях, поскольку, ну, во-первых, игрушки, это весело, это настроение. Во-вторых, дети, которые получают, кроме, ну, какой-то маленькой финансовой поддержки, еще и, наверное, все-таки настроение, наши позитивные эмоции.
Всього під час розпродажу благодійники виторгували шість тисяч гривень. Разом із зібраними раніше дванадцятьма тисячами їх передали до благодійного фонду. Інна Примак, Яна Семенюк, Олександр Донцов. День за днем.